Без холодильника, проте ситі. Відключення електроенергії через ракетні обстріли ворога продовжується. Без цього соціального блага прикарпатці залишаються від двох годин і більше. Тож як зберігати харчі у таких умовах, поради збирали наші кореспонденти.
Євгенія проживає на Богородчанщині. У її населеному пункті відключення електроенергії доволі звичне явище. Тому у сім'ї дівчини надають перевагу продуктам, на якість яких не вплине плюсова температура. Використовують також перевірний метод зберігання.
Якщо це вже готові страви, ми зберігаємо їх на балконі. У нас балкон закритий, маємо спеціальну шафку і там зберігаємо їх, щоб вони не псувалися. Також ми готуємо порціями такими, щоб ми одразу все з'їдали, щоб воно не залишалося на ранок, не псувалося, адже краще ще раз приготувати, ніж потім викидати ту їжу, яка зіпсувалася.
Не проти зберігання продуктів на балконі і медики, проте кажуть, варто пам'ятати, що умови мають бути відповідними.
Якщо на балкон ставиться, то сонце гріє, але все одно міняється температура. Вона може бути сьогодні мінус, вечором, вночі мінус два, мінус один, і отак коливається. Це для продуктів дуже недобре. Тому раніше зберігали як? Вогно такі непроникні ставлять в одну коробку, і десь в куточку в самому, десь балкона ще й накривають тим, щоб сонце туди не доходило.
У випадку тривалого відключення холодильника, харчі з нього лікарі рекомендують додатково обробити.
Якщо ви бачите, що ну, розморозилося все, то можна м'ясо, рибу замаринувати, насолити, вони продовжуємо і термін зберігання. Якщо овочі, фрукти, фрукти розморожуються, можна з них компоти зварити, джеми і щось інше. Якщо овочі, так само протушити.
Не забули про харчову безпеку українців і у Міністерстві охорони здоров'я. Для людей підготували ілюстративні пам'ятки про те, як зберігати продукти у холодильнику у разі відключення електроенергії.
Температура у холодильнику має бути не більше чотирьох градусів тепла, а температура у морозильній камері не вище мінус чотирьох. Якщо світла немає понад чотири години, помістіть у нього контейнери з замороженою водою. Це допоможе утримати холод. За можливості придбайте сухий або блоковий лід. У знеструмленому холодильнику продукти залишаються безпечними до чотирьох годин, сорок вісім годин у повній морозилці, двадцять чотири – у напівпорожній морозилці.
Найважливіше, кажуть профільні спеціалісти, ніколи не пробуйте їжу на смак, аби перевірити її безпечність. Якщо не впевнені у якості продукту, краще викиньте його.